Привіт, мої хороші! Щука на три чотириста. Бачите, яка здорова, не вміщається на досточки. Так, я її хочу зняти чулочка. Ось, бачите, я її почистила, вимочила, помила. Тепер буду знімати чулочка. Ну, ви, мабуть, знаєте, я швиденько так для себе зроблю. Вас не буду мучити. Ви вже бачили сто п'ятдесят раз, разів, як знімати у щуки шкурку і м'ясо відділяти. Так що я буду все швиденько вам прокручу. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Все, не люблю, як ото терчить. Люблю, щоб все було пообрізане. І все, починаю знімати шкурку. Почистила я чулка цього, все вивернула і буду готувати начиночку, щоб заповнювати, фарширувати. Для начинки в щуку я підсмажую цибульку на петельні в олійці. Як стане цибулька прозрачна, висиплю морковочку, піджарю. Все виложила я морковочку і разом з цибулькою на петельні трішечки протушую і піджарюю морковочку. М'ясо від щуки висипаю сюди на петельні піджарена цибуля з морковочкою, декілька кусочків сала, один зубок часничка, на молочки намочений батончик, білий хліб. Все сюди в миску до рибного м'яса. З лимоночки видушую сік.
Десь чайну ложку. Солю, теж така чайна ложка. Перчу на смак, хто як бажає собі. Одне яєчко. І все це я буду перебивати погружним блендером. І виходить така начинка, фарш. Все, буду я начиняти чулок. Трішечки вивернути його потрібно. І буду начиняти його фаршем. Ой, не так все просто. Слизька трошки. Не слизька, а мокра. Так, ще трішечки. Так. Повітря. Треба так розподілити, щоб вийшло повітря. Голову ось начиню. Трішки сюди влізе, сіки влізе. Потім беру деко, застилаю пергаментною бумагою, виложую отак цибулю і змащую її олією. Кожний кусочок. Так, виложую на цибулю щуку, прикріпляю голову. Ох і щука! Зверху теж змащую олією щуку, трішки просолюю ще зверху. І ще зверху видушую, поливаю лимонним соком. Пала кісточка. Все. Буду ставити її в духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Все, щуку я вийняла, простояла вона в духовці сорок п'ять хвилин. Запеклась гарненько, буду виложувати на блюдо і прикрашати. Не вмістилася вона від угла до угла на перекос, трошки я її загнула, бо дуже здорова і не вміщається. Потім покажу далі. Гарно зарум'янилась, пропеклася.
Дуже гарненька на колір. Потім покажу, як я її виложила на блюдо і прикрасила, щоб уже можна було подавати на стіл.